Служба безпеки України повідомила про підозру бойовику, який брав участь у штурмах позицій Збройних сил України під Роботиним. Українські захисники взяли його у полон під час боїв у районі Роботиного у лютому цього року. Бойовик після знищення свого підрозділу 3 дні переховувався у вирвах на полі бою, доки не був затриманий воїнами Сил оборони. За даними слідства, ним виявився мешканець тимчасово окупованого Криму. Відбуваючи строк у російській тюрмі за крадіжку, у кінці 2023 року він підписав контракт із Міноборони РФ і таким чином отримав дострокове звільнення із колонії, повідомила речниця СБУ у Полтавській області Інна Усова.
Там він був одразу зарахований до 5-го батальйону «Шторм В» 42-ї мотострілкової дивізії Збройних сил РФ. Після нетривалого навчання на полігоні він був направлений на Запорізький напрямок для майже безперервних штурмів передових позицій Збройних сил України. Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України: частиною 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частиною 7 статті 111 з позначкою 1 «Колабораційна діяльність». Наразі він знаходиться під вартою. Досудове слідство завершено, матеріали скеровано до суду. Йому загрожує довічне ув'язнення.